Вітаю вас! Сьогодні ми разом помолимося за благословення у справах. Ця молитва допоможе вам почути Боже провидіння, знайти сили та мудрість. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. А тепер зосередьтесь, відкрийте своє серце і давайте молитися разом. Обов'язково читаємо молитву сорок разів. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь.
Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь.
Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь.
Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь.
Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь.
Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Господи, благослови мої руки та розум на цю справу. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Твою. Дай мені мудрості, терпіння та сил завершити почате. Нехай кожна моя дія веде до добра. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.